Добрий ранок, мої талановиті хлопчики і дівчатка. Літо радує нас кольоровими фарбами. Ось погляньте навкруги. На деревах стигнуть червоні і жовтенькі черешні, соковиті вишні, а на кущиках дуже смачні полуниця і малинка. На лугах і галявинах польові квіточки тішать око своїми різноманітними кольорами. Із квіточки на квіточку пурхають метелики. Вони схожі на казкових фей, їх крильця, як пелюстки чарівних літаючих квіточок. А давайте, діточки, намалюємо чарівних метеликів. Ми самі вирішимо, які фарби заграють на їх крильцях. Нам потрібно фарби, пензлик, кухонна губка, нитки або ось такі резинки. Зараз я вам покажу, як ми зробимо ось такого метелика. Беремо кухонну губку і перев'язуємо її ниткою або резинкою. Ось так. З однієї сторони, щоб в нас вийшли крильця. І зараз з іншої, щоб в нас вийшла форма крилець. Ось такий метелик у нас вийшов з резинок, а цей з ниток. Вмочуємо пензлик у воду і наносимо на крильця фарби. Підбирайте кольори за своїм бажанням.
Проявляйте свою фантазію і змішуйте кольори між собою. Ви можете поставити різноманітні цяточки або полосочки на крильцях метелика. І тепер ми прикладаємо до паперу нашу губку. Ось такі чарівні крильця в нас вийшли. Давайте спробуємо далі. Подивіться, які чарівні в нас метелики виходять. Тепер залишилось домалювати тулуб і голову метелика. Не забуваємо про вусики.
Діточки, порахуйте, скільки метеликів в мене вийшло. Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні метелики. До побачення, діточки, і до нових зустрічей!